Буду сьогодні готувати варену згущенку. Що нам потрібно? Великий самий сотейник, у мене 30 см, або це може бути велика каструлька. Для рецепта нам потрібно 1,5 літра домашнього молока, цукор 250 грам, сода, четверта частина чайної ложки. Розпочнемо готувати. Беремо, висипаємо цукор, сода, четверта частина чайної ложки. Отако, бачите, я додаю. І виливаємо наше молочко. Беремо ложкою, розмішуємо, щоб сахар розтворився в молоці. Тепер включаємо нашу конфорочку більше середнього, я ставлю на сімерку. І ставимо наше молочко на плиту. Наша згущенка буде варитися година 20. Перших 40 хвилин нам треба буде молоко помішувати періодично, а вже після 40 хвилин вже треба буде більш частіше мішати молоко. От зараз молочко закипить, образується пенка. От цей процес треба буде помішувати молоко, щоб наша пенка осіла. А потім вже ми убавляємо конфорку наполовину, і воно собі потихеньку буде кипіти. Час приготування згущенки потрібно відраховувати від того, коли у нас закипить молоко. Ось молоко закипіло, образувалася пінка на молоці. От зараз беремо ложкою, гарненько перший раз перемішуємо, щоб залишки цукру у нас не було на дні. Гарненько перемішуємо, якщо там залишились залишки, то гарненько перемішуємо, щоб у нас вийшло там чисте дно. Ложкою ви почувствуєте, що там чисте у вас дно вийшло. І убавляємо конфорку до середини. І будемо вже на протязі 40 хвилин періодично підходити і помішувати наше молоко. Ось у нас пройшло 40 хвилин, вже більше половини молока іспарилося. Тепер я беру сюди, додаю ванільний цукор. Можна додати, можна ні, це за смаком вашим. І тепер все перемішуємо гарненько. І тепер треба оце, от у нас трошки вже воно почало густіти, тепер треба буде більш частіше трошки підходити сюди і помішувати наше молоко, щоб воно краще випаровувалося. Чим більше ми мішаємо, тим краще випаровується. Ось пройшла година. Зараз подивимося, яка у нас по консистенції вийшла згущенка. Бачите, отака от по консистенції у нас згущенка вийшла. Зараз потрібно її мішати більш частіше, щоб вона у нас не пригоріла до дна. От зараз вже пройшло час 10. Отака, бачите, гущенка вже густа. І потрібно вже мішати постійно, стоять біля плити і постійно мішати гущенку, щоб не пристала в нас до дна.
Коли вже буде час 20, я її виключу. Тепер беремо нашу згущенку і пересипаємо у банку. Бачите, отака вона вийшла. Це вона зараз гаряча, то вона легко пересипається. Потім вона ще загусне і буде взагалі красота. Баночка в мене постерилізована і кришечка постерилізована. Тепер беру згущенку, закриваю. Все, згущенка у нас готова. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.